Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на нашому каналі Петрук Агенція. Звуки, які ви чуєте на фоні мого відео, це наш Оскар п'ють водичку, бо вони пообідали смачно і їм треба запити водичкою. Ну, у нього поважний вік, йому, як би кажуть так, багато дозволено в цьому житті уже. Він уже заслужив свою любов'ю до нас, свою вірністю, свою повагою, заслужив те, що йому тут в нашій сім'ї багато чого дозволяється. Так, друзі, хочу всім вам подякувати, що ви попідписувалися на наш канал, що ви поставили нам вподобайки, що ви відкоментували наші відео. Особливо сьогодні хочу передати вітання на Волинь. У мене з'явилася в агенції підписниця, яка дуже гарно відкоментувала наші блоги, яка дуже гарно відкоментувала наші історії з кроликами. Велике їй вітання сьогодні. Нехай вони линуть аж до них. Моє сьогоднішнє відео буде, скажімо так, із розряду <laughs> такого, ну не знаю, якихось захоплень, які є в нашій сім'ї, в нашій агенції. В дуже багатьох відео, які я знімаю, ви можете бачити у нас за плечима, чи в мене, чи в Олега, ось <laughs> цей холодильник, наповнений різними напоями. Сьогодні хочу розказати вам вихідний день, якби так, роботи ніякої такої особливої немає, мороз, сніжок, може, маєте час, то собі подивитися. Я вам розкажу, що тут в цьому холодильнику знаходиться. Отже, дивіться, хто місцевий знає, що в цьому приміщенні, в якому ми зараз знаходимося, у нас колись був наш магазин і бар Айдарай. Цей холодильник у нас там був під що він у нас? Під воду стояв. Під воду і різні там напої такі солодкі. Коли магазин ми прийняли рішення і бар закрити, щось ми так подумали, що може б нам його продати, цей холодильник, можливо, він комусь буде потрібний. Але тоді, коли ми вирішили робити тут реконструкцію в цьому приміщенні, ми все-таки прийняли рішення його залишити і зробити з нього, ну, ось таку ніби імпровізовану таку вітрину. Ми його не включаємо, він не працює, він у нас зараз виконує функцію, ну, такого, скажімо, там, серванта, бару, там, чи як там можна його можна його назвати. Що знаходиться в цьому серванті і в цьому барі? І взагалі, як з'явилася ідея почати збирати колекцію? Вона розпочалася багато років тому, коли ще працював магазин. В Олега Олексійовича, ну, мого чоловіка, хто не знає, хто <laughs> здалеку, 25 березня день народження. І наш гарний такий друг, товариш, звичайно, він набагато молодший за нас, він є нашим учнем, коли ми працювали в школі. Олег Олексійович працював директором, і цей хлопець, чоловік уже на даний час, він був, скажімо так, дуже прив'язаний до Олега Олексійовича, до мене. Ми були з ним в таких гарних відносинах. І він, коли ми вже навіть і не працювали в школі, він приходив до нас у магазин. І завжди ми так, коли зустрічалися, говорили, він розказував про своє життя, ми йому про своє, про хто ходить у магазин, як справи. Ну, от так, знаєте, так, слово, слово за слово, ні про що. І коли в Олега Олексійовича було день народження, він приїхав із Вінниці, він тоді працював у Вінниці, і зайшов привітати Олега Олексійовича із днем народження. І приніс йому ось цю таку дерев'яну коробку, ось, в якій знаходився і знаходиться коньяк. Ось такий. І подарував Олегу Олексійовичу цей коньяк. І каже йому, що Олексійович, знаєте, я хотів вам щось, знав, що мені треба буде прийти вас привітати, хотів вам щось подарувати. Зайшов у магазин, побачив цю коробку, а він такий хлопець трудолюбивий, такий, знаєте, він господарська така дитина. І от я побачив, ну, коньяк там раді коньяка, я його не брав, а раді оцеї коробки будете собі там якісь дрібниці по господарству в нього скидати. Ну, <laughs> Олег Олексійович, звичайно, подякував за такий гарний подарунок, за таку увагу і таку інтерпретацію подарунка. І приніс її в хату, вже тоді показує мені, що подивися, ось що мені подарували, який подарунок.
І знаєте, в мене якось так, ну, спонтанно виникла ідея, що, ну, таку гарну річ я не віддам йому у гараж там чи в майстерню, а я до неї ще щось таке саме цікаве знайду і поставлю там, ну, знаєте, там як колись там у стінку там, чи на якусь відкриту поличку, хай воно там собі для краси стоїть. І ось так із цієї коробки, із цього коньяка у нас почала з'являтися наша колекція алкоголю. Багато чого із цієї колекції придбали не ми. Коли трапилася війна і у нас жили переселенці, які зараз стали нашими, скажімо так, найкращими, найближчими людьми, найближчими нашому серцю і нашому дому, і нашій агенції друзями, вони продовжили збирати цю колекцію. Скажу прямо, ми зараз колекцію не поповнюємо. Абсолютно все поповнюють вони. Вони проживають у Києві, ці люди, вони багато де бувають, вони багато чого знають і розуміють, бо, скажімо так, ми в напоях розуміємо тільки, ну, горілка, вино, шампанське і коньяк, а вони нам привозять різні такі цікаві такі напої, на які я, ну, скажімо так, я б ніколи, мабуть, і уваги не звернула б, що це воно там варте якоїсь уваги. До речі, зразу хочу заакцентувати увагу, ось на Новий рік вони нам передали передачу, і ось цей напій, вони знають нашу любов до собак, ось цей напій там в тій новорічній передачі теж був, і він поповнив нашу колекцію. Тож не знаю я, що це таке, якісь віскі, не знаю. Ми його, скажімо так, нічого не відкриваємо, воно все запечатане, воно все, скажімо так, чекає того дня, якого я зараз скажу. Багато хто нас питається, ну, чи на скільки ви ще будете її збирати, колекція вже така, ну, гарна, можливо, вже почати б щось би та пробувати. Скажуть, по правді, ми нічого абсолютно з колекції, відколи ми почали її збирати, ми її нічого, жодної бутилки, жодної пляшки ми не відкрили. Пояснюю, чому. Тому що, як то кажуть, треба збирати на чорний день, а ми збираємо на білий день, на день нашої перемоги. І першу пляшку, яку ми відкоркуємо із цієї колекції, це буде той день, коли наша країна переможе, звільниться від клятої русні і вижене її за кордони нашої держави. Отоді, можливо, <laughs> щось із цієї колекції та й відкриється. Ну, скажу зразу, що єдине, що ми купили, це Артемівське шампанське. Знаєте історію цього заводу, да? Хто не знає, нагадаю, Артемівський завод шампанських вин, він знаходився раніше у місті Бахмут. Знаєте, де це, знаєте про це місто. І він зараз у релокації на Одещині, шампанське продовжує вироблятися. І ми вирішили, що така пляшка шампанського із того заводу має бути у нашій колекції. Ми її придбали сюди, поставили. І що ми ще купили у нас у Бершаді у люксмаркеті, хто місцевий знає, це ось цю пляшку горілки. Теж така вона, знаєте, символічна. Війна ж закінчиться, все одно ж війна закінчиться. А згадка буде, можливо, вона буде відкрита і саме на День перемоги ця пляшка. Для того, щоб пом'янути всіх героїв і для того, щоб підняти чарку за наше гарне майбутнє. От така колекція. Я думаю, що я розказала вам про неї достатньо. Тут є подарункові набори, є такі звичайні набори. Але, знаєте, Яночка нам колись казала, коли ми лише почали її збирати, ну, їй років 5, мабуть, цій колекції. Точно, я навіть точно не пам'ятаю. Ну, років 5 то точно є. Вона казала мені колись: мама, а коли ви працювали в школі, ви колекціонували книжки, енциклопедії <laughs> різні. А тепер, коли ви працюєте в магазині, то ви що, будете алкоголь колекціонувати? Не бачу в цьому нічого поганого. Нехай буде. Кожна пляшка – це якась історія, де ми були, куди ми їздили, хто нам її по якому поводу нам її привіз і подарував. Тобто, нехай буде. Таким чином пишеться історія нашої агенції. Отака колекція, друзі. У нас, якщо є якісь запитання, задавайте, можливо, якась пляшка вас зацікавила, розкажу про неї більш детально, докладно.
Не знаю. Ми, скажімо так, не любителі <laughs> його вживати. Ми більше любителі так, збритовувати, зносити додому. А там, як Бог дасть, нехай буде. Все, друзі, тоді гарного вам денючка суботнього. Відпочивайте, хто відпочиває, працюйте, хто працює, хай цей день буде для вас легким. І підписуйтеся, ставте лайки, ставте запитання. Є, я з радістю вам на них дам відповідь. Все, тоді гарного дня, пока-пока.